Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, всіх людей доброї волі, всім доброго дня. Сьогодні у нас друге січня, чотирнадцята сорок чотири. І е, я традиційно хочу подивитися, давайте глянемо центральний регіон на три доби, третє, четверте і п'яте січня в плані обстрілів. Давайте подивимося. Житомир. Житомир. Ілюзія. Ілюзія. Погана карта. Скоріш всього, то, що ви думаєте, що ви захищені, це ілюзія. Тому або ви думаєте, що все повинно якось вас пронести, що вас не зачепить, то то люди ілюзія. Ось ваш стан. Вибір поки що йде. Але йде і вдача. Сподіваюся, що ви пройдете цей день вдало. Відіб'ють всіх ваших там, що буде летіти на вас. Четверте число, десятка. Погана карта. Погана карта, бачите, будуть, будуть за вас боротися, але основна карта те, що там йде просто ситуація ахова. І десь щось буде розхірячено, де багато людей, може, навіть сім'ї будуть відпочивати, щось таке. Багатоповерхівки, будинки, таке собі. Може, це буде ресторан, я не знаю, ну дуже на то схоже, от іменно де люди. А люди у нас скрізь, розумієте? Ось у вас іде четверте число, п'яте число, пуста картка, невідомість, неізвісність. Давайте подивимось трошки, може щось нам розкриють. Фортуна, фортуна з магом і зірка. Такі собі сочетання для фортуни. Пошук кращого, імператриця, зупинка. Дай Боже, щоб у вас було все добре, щоб зупинили все, що буде на вас летіти, щоб фортуна у вас була реально фортуна, а не в перевернутому стані. П'яте число прикрите, але все ж таки будемо сподіватися, що все получиться. Далі йде Чернігів.
Ця карта дуже стрьомненька. Я думаю, що у вас тут можлива якась ситуація. Чи то будуть дрони, чи то буде Д Р Г, таємниця. Але якась ситуація у вас там трапиться. Так, вона буде, може, не дуже серйозна і з нею справляться, але щось воно таке намічається. Четверте число більш-менш у вас там буде нормально. П'яте число, п'яте число вроді також буде більш-менш, але потім трохи перетече ситуацію під питанням, може навіть ближче туди до темноти. Черкаси. Всі три карти тяжкі. Зараз перевіримо вибір, що тут нам покаже. Пуста карта, таємниця. Люди, під великим питанням тут у вас безпека. Новини вроді нічого собі так. Так, вроді захист є. Вроді захист є, люди. Да, повинен бути захист у вас третього числа. Ви будете більш-менш захищені, але не забувайте, що тут була пуста картка. Ось вона. Це я після неї так роздивилася вже. Так. А який же інший вибір тут? А інший вибір. Теж сила і теж горяча ситуація, теж буде працювати. Ну, вроді теж хорошо. Так, четверте число, так, будуть вас захищати, будуть працювати, але щось якось не дуже, знаєте, таке щось воно буде. Ну, більш-менш так, на четвірочку. Так, далі, п'яте число, саме опасне у вас. Є, є можливі, дуже можливі і удари, і постраждалі по тій десятки, десь щось вони можуть так розхірячити, але ви будете захищатися, П П О буде захищати, велике бажання захищатися, буде за, за все зроблено для захисту. Все буде зроблено для захисту. Але все ж таки десь щось перше може прилетіти. Все одно оця карта основна. Це не особисто, що людину вб'є, може розхірячити якесь, якесь підприємство, щось таке, але люди там також будуть. Іде Полтава. Третє число, пуста карта. Ну, очікування. Очікування, очікування обстрілів, фактично. От очікування по цій карті муторство, мит-, митарство таке, знаєте?
Да, да, будете, ой, та, тут прилетить. Прилетить, скоріш всього, прилетить. Може, трошки відтягнеться, бо багато карт кинула, але щось воно таке станеться, люди. І може попасти іменно по там, де люди живуть. Працюють, живуть. Так, далі йде у нас четверте число. Дуже схоже. Ну, тут більш будуть відбивати, тут полегше. Але така ситуація, знаєте. Тут сто процентів ви будете захищатися. Однозначно. Буде летіти, буде бойова обстановка. Будете від... Вас будуть прикривати, вас будуть захищати. І, в принципі, вдало. Дай Боже. Але буде ситуація серйозна. П'яте число, Полтава. Крапівницький. Перша карта. Пуста. Все під питанням. Плану немає. Будете захищатися. Буде летіти. І прилетить, скоріш всього. Так, четверте, по дьяволу. Але будемо і вдачу мати, і страхи мати, і відбивати. О, Полтава, ну що я можу вам сказати? У вас буде бойова обстановка, бойова обстановка четвертого числа. Але вам припадає і імператор, і імператриця, захист буде. Захист буде, але, звісно, ви оце таке отримаєте. Так, тут також погана карта. Погана карта, ось воно летить. Скоріш всього, не буде хватати там, щоб то все зробити, так, так як потрібно, все закрити, як потрібно. Але все одно ви будете захищені, але все одно не скрізь. От все одно десь щось проскочить, десь щось може розрушитися, люди. П'яте число. Слушайте, центр України, щось він дуже такий. Щось він такий. Невже вони підуть час по центру України обстріли робити? Вінниця. Третє число, ви бачите, воно дуже в багатьох містах іде під питанням. Нема плану на третє число. Мабуть, чи відпочивають, чи що, я не знаю. І тут ще, бачите, от вроді як іде організація, вроді як почнеться потім конкуренція, ми будемо збивати. Да, тут буде така історія третього числа. Є такий шанс, але все одно стан підвішаний. Де щось люди, по-любому вони, скоріш всього, почнуть бити по центру України. Я бачу цю картинку. Ну, воно показує так. Четверте число. Четверте число, вроді будете захищені. Що це нам показує мадама? Хитрість якась буде. Але все одно буде військова ситуація. Все одно вас відведуть від, від е, опасності. Відведуть. Так, п'яте число. Поразка, дуже швидка поразка. Дуже щось таке прилетить, що не спієте й ой сказати. Ну, в общем, отак от. П'яте число буде таке. Багато карт витягнула, ну, основне я вам сказала. Будь ласочка, Дуже прошу, ставте лайки. Це дуже важливо, тому що відео буде трошки просуватися і більше людей його подивиться, більше людей підпишеться. Будь ласка, я вже другий рік практично цим займаюся і хотілося б трошки просунутися. У мене дуже така публіка спокійна і не хочуть робити цих речей, але я вас дуже то прошу. Зробіть підписочку, зробіть лайк, і я вам буду дуже вдячна за то. Почуємось, па-па.